Ребята, з вами Злата і канал Златка Pets і Даша. Ми зараз ми по дорозі їхали на велосипеді. О, вон він полетів. Блін, не вспіли.
Де?
Вон, дивись, він летить.
Бачу.
Коротше, така, може він зараз перелетить і обратно сяде. Де він? Ти бачиш? Вон він летить.
Бачу. Він зупинився і там сів. А ні, він.
Вон він летить.
Ти.
О, дідвинься, дідвинься. А там їх двоє.
Ого.
Мама. Коротше, ребята, він улетів. І десь отам приз... Вот він, бачиш?
Де?
Вот, вот, вот він літає. Оце точно вже він. Ми такого птаха побачили, точніше, я їхала і чуть його не задавила.
Да, бачу.
Він сів і не двигається. Потім злетів і так прикольно.
Що?
Ні, нічого не він. І так прикольно літає. Ти його злякала <laughs> тоді, коли, коли, коли ти їхала отут, ти його злякала і бачила його, він полетів далі.
Во. Це не я. Це ти.
Ну нічого, я теж його тоді злякала. Е, вот, отак у нас. Велосипеди наші десь там. Зараз, якщо ми побачимо його, ми знімемо відео. Ну що, Даш, ну може тут ще трошки побуде. Може він десь тут появиться.
Ну мені вже треба додому йти, а там на лохані.
Ага. Ну да.
Завтра скільки ти завтра встанеш?
Не знаю. <laughs> По-разному.
В, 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 в ліс. Гриби.
А в скільки ти ранку встаєш?
Я? Ну як буває? Буває.
Скільки ти встанеш завтра? Давай договоримося зустрітися в десять. Ребята, ждіть новий ролик на...
Знаєш скільки? Давай е, завтра. Ну десь время. О, ти, ну, за нами бабушка стоїть. Ти зможеш до мене прийти? Помогти там по дому трошки.
Зможу.
Ну знаєш, там мені просто папі треба пожарити яйця, мені треба. Е, він на мене оставляє Жені, він.
Угу. Ребята, це небо таке ужасне на камері, хмари. А тут воно голубеньке.
Да, воно таке ужасне.
От воно таке голубеньке. О, Даша. Ми типа з тобою під кришею такою.
Ну да, там подивись, а подивись от туди просто.
Нам дам.
Просто туди, на, на, наверх. Дивись, бачиш, яка хмара сіра? От того й.
Ага, я птичок бачу. <laughs>
Це, мабуть, та й птічка.
О, вон. І вон.
Да, то вона! З білими п'яточками на крилках. Ну все, тоді давай.
Вона.
Давай, іди сюди.
Ребята, ми закінчуємо, а може я і прийду додому, що ще зніму. <laughs> Вот.
<laughs>
<coughs> А!
Ви.
Блін, я її не... А, ти на мене плюнула. А, блін, ти на мене чекнула. Ребята, дра! Ти мене больно б'єш.
Ти мене теж. Ай, ай, ти мені по ноги дала.
Тебе чуть далі.
Ти мені так больно по ноги дала.
А я ж по нозі?
Да, ти мені от сюди так.
А ти мені теж багато даєш по... Да, а, блін. Блін, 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 блін.
Ой, тут так класно видно.
Подивись, птичка. Птичка в камері, птичка.
Ой, мені шишка сюди попала. Ай.
Блін.
Ой, що щось в мене тут таке. Я зараз повалю.
А, не надо, не надо, не надо. Я тебе зараз завалю. Це я тебе зараз. Це я тебе... Дивіться, Дашин, позор. Позор. Позор, Даша. Ти маленька, хрупка, я зараз тебе завалю. А ти велика, товста. Це не я казала. Що? Вона мені дала. А! Блін! Блін, ти куди? Все тихо. Тихо. Брейк.
Все, брейк, брейк, брейк. Брейк.
Блін, ти, ти сама б'ється. Мені вона зробила шишку. Я їй зробила шишку. Ти мені зробила таку м'ятину тут.
Ти мені теж зробила м'ятину.
Дивіться. Хорошо, що ми не сьо. Я пожаліла. Вона мені почти зламала руку. Я їй зараз таке покажу.
А ти мені почекав.
Ребята, вона участвувала десь в боксі.
Да, я вирвалася зі своєї собаки.
Ребята, жміть!
Вона це
Ай, блін!
Блін. Знаєш, я участвувала в боях? Я участвувала в боях.
Мої волоси.
Знаєш?
А, мої волоси.
У мене колись пам'ятаєш Гаріка?
Мої волоси.
Я з ним дралася. Серйозно, його папа випустив, я так злякалася, почала його шваброю бити, він мені дав по лобі, я йому як хріснула по лобі, він з тих пір на мене не ліз.
Нет, нет.
Ну, вона, вона таке больно. Вона мене... А! Ребята, ребята, потом скажете поліції, хай заберуть її.
Я, кстати, знаєш, е, де я участвувала? Я ще більшим за тебе мальчиком участвувала в боях.
А! А!
Я з ним ганялася і лупила його толком. Я його отак от толком і лупила.
Бум. А! А!
Отак от, отак от.
А!
Його і лупила, по всьому чому попало.
Больно.
І один раз йому от сюди дала.
Дивіться, больно.
Мальчикам.
Це красно.
Отут я мальчику сюди дала ногою.
Красно.
Один раз.
А! Они так помирились. Вона мене... Ребята! Лайк! Жмите! Вона мене зараз просто вче.
Так що, мені треба вже йти додому, Злат, серйозно.
Хорошо. Ребята, жмите! Жмите пальцы вверх! И до встречи!